Розкажу, як наші козаки врятували Польщу та Центральну Європу від османів. Султан Осман другий вирішив захопити Річ Посполиту і просуватись далі. Коли поляки взнали кількість армії султана, то зрозуміли, що їм кінець. На них сунула 300-тисячна армія. Поляки кинулись благати гетьмана Сагайдачного про допомогу. Після складних переговорів той взяв із собою 40 тисяч козаків та пішов в район Хотина, бо османи та татари йшли через Молдову. Саме козаки і дали основну відсіч переважаючим силам противника, котрі мали в рази більше людей та артилерії. З точки зору арифметики все виглядало безнадійно, але козаки довели, що дух, відвага та стратегія переважають кількісні показники. Основні удари султан направляв саме проти козаків, бо усвідомлював, що це хребет військ Речі Посполитої. На четвертий день Хотинської битви султан був розлючений, бо його воєначальники обіцяли перемогу за один день, а козаки не лише не відступили, а провели успішну контратаку та захопили кілька пушок. Окрім того, вони щоночі робили успішні вилазки в табір противника і приносили звідти багато здобичі. Закінчилось все тим, що султану довелось укласти мир та відступити. Повернувшись додому, він розказував усім про свою велику перемогу, бо йому вдалося втримати контроль над Молдовою.